Доброго вечора. Тема ексклюзивної бесіди сьогодні являється наступна. Правосуддя судді Самсіна під пальмами з бананами та у лікарняному ліжку. Чи можете ви, шановні читачі-глядачі, уявити, що судді можуть чинити правосуддя, перебуваючи у відпустці або на лікарняному ліжку? Уявіть, що це є дійсністю. Принаймні суддя Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області Самсін систематично кожного року йде в відпустку або на лікарняний, щоб на білосніжному піщаному пляжі в тіні пальми біля моря чи свого ставка в селі Сушна Радехівського району, попиваючи тонізуючі та прохолоджувальні напої або перебуваючи в окремій віп-палаті медичного закладу під крапельницею, вчинити справедливе судочинство. Так було і у дві тисячі двадцятому році. дванадцятого нуль другого до Кам'янка-Бузького районного суду надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Ломака Миколи Васильовича, що транспортним засобом, що транспортним засобом марки ВАЗ двадцять один нуль вісім в стані алкогольного сп'яніння, що зафіксовано в протоколах про адміністративне правопорушення серії Б Д номер нуль вісімдесят один дев'ятсот сімдесят дев'ять, серії Б Д номер нуль вісімдесят один дев'ятсот сімдесят вісім від одинадцятого нуль другого двадцятого року. Від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року. А тепер ще раз уважно послухайте. дванадцятого нуль другого двадцятого року надійшли матеріали до Кам'янко-Бузького суду на Ломака, що він двадцять сьомого нуль першого двадцятого на автодорозі Київ-Чоп керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, а протоколи, протоколи про це складені, значить, я ну, тільки що називав номера і серії від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцятого року. Це нонсенс, не може такого бути. Протокол складається зразу в день вчинення правопорушення. А що це робилося, значить, два тижні, два, два тижні після цього складався протокол, після того, як було вчинено. Це вже якась бздура. Крім того, водій ВАЗ двадцять один нуль вісім скоїв зіткнення з автомобілем марки Volkswagen Touareg, що призвело до пошкодження транспортних засобів. Судова справа номер чотириста сорок шість дріб триста тридцять дев'ять дріб двадцять була розподілена судді Самсіну. Я не, не розумію, як суддя Самсін, в нього що, мозги не варять, що він таке написав в цьому. Чи він, чи хто, не знає, хто це міг написати таке, чи хто міг взагалі таку справу, справу за, значить, завершити справі і винести судове рішення, де явно видно невідповідність, невідповідність даних.
подіям, які відбулися. Згідно офіційного документу Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області, суддя Самсін, це на мій запит мені надали, з двадцять сьомого нуль четвертого дві тисячі двадцятого по нуль сьоме нуль п'ятого дві тисячі двадцятого перебував у відпустці. Що він робив у відпустці, загоряв, чи ловив рибу, чи відпочивав в санаторії, це суті не міняє. Він був у відпустці. Те, що нуль п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року суддя Самсін дивним чином у шортах та сандалях, я так собі уявляю, опинився в залі судового засідання Кам'янко-Бузького районного суду для розгляду згаданої справи, згаданої вище справи, за наслідком якої ухвалив постанову про закриття провадження у справі про притягнення до відповідальності у зв'язку із закінченням строків розгляду справи, передбачених статтею тридцять вісім, для мене видалось дивним. Що ж зашкодило судді Самсіну розглянути справу, що три місяці лежала в нього в шафі? Мабуть, так бав-, так був завантажений роботою, що вгору глянути не було часу. Але це легко перевіряється. Моїми дослідженнями встановлено, що в проміжок часу між дванадцятим нуль другого дві тисячі двадцятого року і п'ятим нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року, датою, датою, коли була справа надійшла, і датою, коли було винесено, е, судове рішення ухвалене, суддя Самсін перебував на роботі двадцять три робочих дні за виключенням відпустки та лікарняного. За цей час ним було ухвалено та направлено до Єдиного державного реєстру судових рішень сто сімнадцять судових рішень. Дуже просто сто сімнадцять поділити на двадцять три, це складає приблизно п'ять судових рішень в день. Мало це чи багато? Судді знають напевно і точно, що ця кількість не є критичною для судді, тому виникає підозра, що суддя Самсін умисно не розглядав цю справу три місяці. Тобто це була запланована акція на приховування від притягнення правопорушника до відповідальності. Виникає питання, що сталося у цій справі, що суддя змушений був серед відпустки в капцях бігти до суду, щоб проводити судове засідання. Можливо, спонсор в лапках вимагав сатисфакції за виділені кошти на вирішення справи. Тим більше, що Древицький Валерій та Олександрович та Древицька Марина Григорівна, потерпілі, подали позов до Ломака про відшкодування матеріальної та мо-, та моральної школі, шкоди за Д Т П.
Кам'янко-Бузький районний суд Львівської області надав мені інформацію, що суддя Самсін з другого березня двадцятого року по тридцяте березня двадцятого року перебував на лікарняному. Встановлено, що в цей проміжок часу суддя Самсін ухвалив шість судових рішень. Це були ухвалені судові рішення другого березня, одинадцятого березня та тридцятого березня. Судові рішення приймались у ліжку. Так само в період перебування судді у відпустці двадцять сьомого нуль четвертого двадцятого року, сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року на нього були розподілені судові справи у наступні дати: двадцять дев'ятого нуль четвертого, тридцятого нуль четвертого, нуль четвертого нуль п'ятого, нуль п'ятого нуль п'ятого, сьомого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року. Що це означає? Це означає, що на суддю Самсіна в порушення вимог пункту два три три розподіл судових справ, положення про автоматизовану систему документообігу суду, це є нормативно-правовий документ, у відповідності до яких не розподіляються щодо конкретного судді судові справи, що надійшли у період відпустки, незаконно було розподілено п'ятнадцять судових справ. Чому? Хто міг дати таку незаконну вказівку керівнику апарату суду, тому що розподіл здійснюється підрозділом, де керівником є, керівник, яким керує керівник апарату суду. Хто міг дати таку вказівку, крім самого голови суду? Я не думаю, щоб хтось інший суддя рискнув би такі вказівки давати. Викладена інформація дає підстави заявити про те, що шість судових рішень, ухвалених суддею Самсіним під час перебування на лікарняному ліжку, є неправосудними, тобто ухваленими поза законом та, до речі, ще й хворим суддею. Так само з перевищенням вимог положення про автоматизовану систему документообігу суду під час перебування судді Самсіна у відпустці, в тіні на білосніжному пляжі під пальмами та споживання прохолоджувальних напоїв дивним чином були розподілені на нього судові справи. Що це може означати? Мабуть, суддя дійсно був у відпустці або на лікарняному у вказані дати, але він та його підлеглі, на той час він посідав посаду В О голови суду, на яку сам себе призначив, сфальшували дати ухвалення судових рішень та розподілу судових справ. Можливий і другий варіант. Кам'янко-Бузький районний суд Львівської області надав мені недостовірну, брехливу інформацію про дати перебування судді Самсіна у відпустках та на лікарняному, адже навіть незаконно засекретив Копії табелів виходу на роботу суддів у дві тисячі двадцятому році, які я вимагав надати у своєму запиті. Так скажу для інформації, що у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках Державна судова адміністрація у Львівській області надсилала мені на запити копії табелів виходу на роботу по деяких судах. Ніякого секрету ці табелі не складають. Значить, це, це є фантазії, фантазії судді Самсіна, який видав незаконно, незаконно такий наказ, яким засекретив. Вони би засекретили ще й, мабуть, свій туалет, який там є. І як вони ходять в туалет. Повертаючись до справи, до справи номер чотириста сорок шість дріб тридцять три дріб двадцять, можу припустити, висловити свою думку, що постанова від п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року, ухвалена суддею Самсіним, є неправосудною за межами закону, адже суддя у відпустці не може здійснювати правосуддя. Потрібно зауважити, що апеляційна інстанція двадцять другого липня дві тисячі двадцятого року ухвалила постанову за наслідком розгляду апеляційної скарги потерпілої особи Дривицької, Дривицьких на постанову Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області від п'ятого травня дві тисячі двадцятого року, якою скаргу залишила без задоволення, а постанову суду першої інстанції без змін. Чи знала суддя Львівського апеляційного суду Гончарук Лілія Яківна, що суддя Самсін Маркіян Леонович ухвалив постанову від п'ятого нуль п'ятого, перебуваючи у відпустці? Що б вона зробила, якби на той час мала таку інформацію? Чи було би в неї таке саме судове рішення? Чи знало б подружжя Дривицьких, потерпілих у Д Т П з водієм Ломаком, що суддя Самсін ухвалив судове рішення за частиною першої статті сто тридцять та статті сто двадцять четвертої КУпАП у відпустці? Адже вони точно потерпіли від такого беззаконня з боку судді Самсіна. А як ви, шановні читачі-глядачі, міркуєте? Прокоментуйте цю подію. Журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції Жуков Олександр Сергійович, п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.